В продовження теми відображення давайте розглянемо одну таку маленьку програмку. Я зараз покажу, як вона працює, і спробуємо розібратися, що ж тут таке у нас. Отак, коли я клацаю мишею по формі, то у мене відображаються ці два об'єкти від, стосовно від ось цієї лінії. Як це воно робиться? Ми вивчили вже теорію, там я казала, що нам потрібно для того, щоб відобразити об'єкт, нам потрібно змінити координату на мінус один, тобто помножити на мінус один. Що у нас є в цій програмі? В цій програмі у нас є нуль, стоїть не на початку нашої форми, а ось тут здвинуто. Це у мене, це у мене об'єкт PictureBox. Давайте я його виберу. Це об'єкт PictureBox, і він у мене стоїть на, де тут у мене location, ось location, він у мене відстоїть на координату X на двісті пікселів. Ось тут от він у мене стоїть. Відповідно, цей у мене об'єкт стоїть на двісті двадцять, тобто відстоїть від цього на двадцять. А ось цей у мене об'єкт також стоїть двісті двадцять, але він має ширину. Цей об'єкт, де тут size у нас? Цей об'єкт у мене п'ятдесят на п'ятдесят, а цей у мене об'єкт два піксела, тобто він маленький такий за шириною. Давайте подивимось цей код. Ось цей код – це код, який був у нас в теорії, тобто нам потрібно змінити напрямок X, тобто нам помножити на мінус один. Для того, щоб змістити початок координат, я додаю двісті. І тоді у мене збільшується значення, здвигається цей предмет, і він у мене буде якраз відноситися, рахуватися відстань буде від цієї лінії. Далі, другий предмет у мене також відстоїть на двісті від цієї лінії, але тут є ще ось така умова. Я зараз її приберу, щоб вам показати, як воно працює без цього. Але спочатку. Спочатку я тут оголосила змінну X і винесла її за межі цієї функції, тому що якщо зробити тут, то тут завжди буде присвоюватися це значення всередині цього мауса і не буде правильно рахуватися ось цей рядок. Тут я оголошую цю зміну, а в події FormLoad я присвоюю ось ці значення. Що таке у нас подія FormLoad? Якщо у нас обрати форму, перейти на події, то тут у нас є подія FormLoad. FormLoad – це подія, яка виникає, коли у нас форма тільки завантажується в пам'ять, перед тим, як вона з'явиться на екрані, то виникає ця подія. І тут можна робити в цій події, робити і деякі присвоєння, і розміщувати елементи на формі там, де ми захочемо. Тут я присвоюю значення x, тобто у мене значення буде зміщення відносно початку координат на двадцять. А тут я розташовую ці елементи там, де вони повинні у мене бути на початку запуску програми. Ну, тому що я можу розташувати, наприклад, ось тут, і потім програма буде працювати не так. Тому, коли я роблю form load, я розміщую цей елемент не тут, а розміщую його там, де мені потрібно. Ось, бачите? При створенні форми воно було тут, а зараз воно у мене тут. Так, як же ж у нас працює цей код, якщо прибрати ось ці рядки? Цей код у мене, давайте я оце теж також зараз приберу, і в мене буде працювати тільки перший елемент. Тобто ця лінія, яка маленька, вона буде у мене відштовхуватися, точніше відображатися від ось цієї великої лінії. Ось так. Насправді там не видно, але у мене ця зелена лінія, вона шириною два пікселі, і коли воно ось тут, то там на один піксель там його не вистачає, але цього не видно. А от зараз давайте зробимо так само з другою картинкою, другим прямокутником, і подивимося, що станеться, коли ми тут так зробимо. Коли я натискаю, елемент у мене зміщується. Зміщується туди, він дійсно зміщується так, як зелена у нас, зелений об'єкт, але ми бачимо, що зараз він ось так, ну, не відобразився від цієї лінії. Тобто він ось так рухається, але не відображається. Чому? Тому що це у нас елемент, він має ширину. І для того, щоб у нас при ось такому положенні нам враховувалася ця ширина, то нам потрібно не тут розміщувати елемент, тобто не цей куток розміщувати тут, а ось цей куток тут розміщувати. А що у нас таке цей куток? Це у нас значення left плюс ширину. Тобто ми ще повинні враховувати ширину. І тому у мене додається ще ось такий рядок. Але якщо зробити так, то давайте спробуємо. Тобто я від координати left ще віднімаю ширину. І зараз давайте подивимось. Ось у мене початкове положення, потім я натискаю, у мене дійсно воно туди переміщується, тобто я віднімаю, у мене координата, від координати left я ще віднімаю цю ширину. Потім я ще раз натискаю, і що в мене станеться зараз? У мене встановиться значення на двадцять пікселів, але вже не враховується ось ця ширина. І воно у мене ось так стрибає. Тобто не вистачає ще присвоєння ще одного, ще одного значення ширини. Тому, коли ми додаємо ось цю, це цю умову, коли у нас х менше нуля. Що, що значить менше нуля? Тобто воно у нас скаче на двадцять пікселів. Значення може бути двадцять туди або двадцять туди, тобто двадцять або мінус двадцять. Так от, коли у нас мінус двадцять, то я буду віднімати цю ширину. А коли у мене буде двадцять, то нехай воно залишається ось таким значенням. Тобто буде двадцять плюс просто х. Ось такі хитрощі нам дозволяють виправляти помилки, які виникають, коли ми робимо якусь програму. Бачите, ми зробили зелений, зелену лінію, вона працює нібито добре, але коли ми взяли прямокутник такий великий, то він став у нас працювати не так. І нам довелося додати таку, таку умову, щоб воно ось так рухалося. Ну, цей приклад, він просто показує вам, як відображати стосовно цього, цієї лінії. Я не знаю, чи знадобиться він вам десь. Ну, сподіваюся, що буде в нагоді. Якщо потрібно буде відображати по Y, то це будуть такі ж самі дії, але буде з використанням властивості топ і змінної Y. Ну, це я вже не буду вам показувати. Сподіваюся, що ви зрозуміли, що можна робити програмку, але потім виникають якісь такі несподіванки, і їх доводиться виправляти. В даному випадку ми додали ось цю умову і це зменшення значення координати F. На цьому це відео я закінчую. Дякую за увагу. До побачення.